Добре, тема сьогоднішнього уроку – це камера обскура. Ми на минулому уроці познайомилися з таким явищем нашим, як зір. І далі ми будемо знайомитися зі світловими явищами. А саме, давай е, вставимо пропущені слова. В однорідному прозорому середовищі світло поширюється вздовж. Світло у нас завжди поширюється тільки прямими лініями. Зорове сприйняття світу ґрунтується на сприйняття очима світлових променів. Тобто ми все отримуємо завдяки світлу, яке йде від променів. За допомогою зору ми отримуємо інформацію про фізичні тіла, які є джерелами світла, або від, е, отражають, віддзеркалюють світло. Е, які ж є відомі приклади фізичних тіл, що є джерелами світла? У нас є природне сонечко наше, це джерело світла, водорослі, які мають також різнобарвне забарвлення, світлячки, блискавка. Випромінювати світло можуть не тільки предмети неживої природі, а й різноманітні організми. Зараз ми переглянемо невеличкий відеофрагмент і пояснимо явище, яке спостерігається на, на озерах Джипсленд в Австралії.
Австралія – один із шести континентів на Землі. Але чим цікава Австралія, крім кенгуру, коал та опери? Напрочуд цікаве явище спостерігали влітку дві тисячі восьмого року в комплексі озер Джипсленд, який після цього отримав назву Неонові озера. Площа Джипсленду становить шістсот квадратних кілометрів. Удень озера виглядали звичайно, але вночі відвідувачі, торкаючись води, були вражені дуже яскравим і красивим світінням. Спричинили його організми, які мають назву ночесвідки, які мають властивість світитися під час будь-якого механічного впливу на них.
Тобто ми побачили, що і нежива природа, і жива природа є джерелом світла. Переглянемо наступний відеофрагмент, де, мож, де нам потрібно дати відповідь на запитання, що можна сказати про зображення, яке з'являється на стіні, протилежній отвору. Дивимося наступне відео. Тобто ми побачили, що в результаті використання такого пристрою, як камера обскура, ми бачимо, що зображення перегорнулося, воно обернене зображення. Приміщення, про яке йдеться у відеофрагменті, здавна називали камерою обскурою. З латині воно перекладається як кімната, а обскура – темна. Тобто ми бачили, що взяли темну кімнату, зробили невеличкий отвір для джерела світла і подивилися, що ж відбувається. А, давайте прочитаємо правила. Богдан, ти можеш прочитати перше?
Оптика.
Е, Оптика – це розділ фізики, що вивчає властивості світла та пов'язані з ними фізичні явища.
Тобто всі явища, які вивчають е, фізика, пов'язані з властивостями світла, називаються оптикою. Камера-обскура – це найпростіший оптичний прилад, через отвори у якому на екрані проєктується перевернуте, тобто обернене зображення.
Плюси.
Ми не будемо витрачати на це час. Ну, далі. Перейдемо до конкурсу «Найрозумніше». Наведи не менш трьох прикладів природних джерел світла. Богдан, які ти знаєш природні джерела світла?
Е, природні джерела. Ем,
Сонечко буде джерелом світла?
а, так. Вод,
Сонце, що, що ще?
е, воздух.
Е, воно джерело світла?
А, світло, сві, світло, світло. Світло і буде. Е, зараз.
Зірочки будуть?
е, Так, так.
Зірки? Джерело світла.
Сонце це є.
Е, блискавка.
Так.
А приклади штучних джерел світла?
А, е, лампочка.
Умнічка, лампочка, що ще?
Лампочка. Ем, фонарик. Фонарик.
Ліхтар. Та, ну, наприклад, зараз екран телефона, так, або комп'ютера, планшета.
Гірлянда може. Так, екран.
Давай розглянемо наступні зображення, які джерела світла є штучними. Позначимо літерою H, а які природні літерою P.
Добре.
Так.
Е, природні, перше це природні.
Умнічка.
Друге це ж штучні. Еш.
Так.
Це природні, так.
Медуза якась, так. І світлячок теж природній.
І теж природні.
Умнічка. Чи є місяць джерелом світла?
Так. Тому що він.
Ні, місяць, ні, місяць показує тільки е,
е,
сонячне світло. Він є отражателем, він, воно як дзеркало. Ми місяць не бачимо або бачимо тільки половину його, коли сонечко закриває, земля закриває половину місяця від сонця. Тобто місяць не є джерелом світла, ну, він не виблискує ніяке світло. Він як камінь. Ось так. У якому середовищі світло поширюється прямолінійно? Ну, у будь- у будь-якому середовищі, у нас е, прозорому, ось так, прозорому середовищі.
Е, так.
Якщо воно не прозоро, то прозорому, то світло поширюватися не буде. А, і останнє запитання прочитай, як ти думаєш, варіанти відповіді.
Яке джерело? Яке джерело світла дає змогу тобі читати ці рядки, штучне чи природне? Назови це джерело, джерело світла. Мабуть, штучне та трошки природне, тому що сонце є.
Ну, ну, в мене зараз немає сонця, в мене вже глибока ніч.
Штучні, так, штучні.
Штучне, так, штучне. І що це за джерело таке? Що, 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 що тобі зараз допомагає бачити?
Е, екран телефону.
Екран телефону. Добре. Молодець, це правильно. Так, зараз ми переглянемо а, невеличкий експеримент, а потім зрозуміємо, а що, що ми повинні були отримати. Проведемо такий експеримент. То ми побачили, як будується зображення за допомогою камери обскура. Воно перегортається. Тобто, коли ви наступний раз будете дивитися, е, крізь віконце потраплятимуть промені, наприклад, е, як пливуть облака у вас на, на протилежній стіні будуть е, зображатися, ви зрозумієте, що це перегорнуте зображення.
Людина бачить завдяки тому, що її очі здатні сприймати світло від предметів. У просторі світло поширюється прямолінійно. Спробуємо пояснити явище, яке ми бачили у відеофрагменті. Це темне приміщення називають камерою обскурою. Схематично зобразимо її так. Закриємо світлонепроникним матеріалом вікно з маленьким отвором і стіну, що знаходиться навпроти цього вікна. Уяви, якби не було цієї перешкоди, світло від об'єкта досягло б стіни. Однак ця траєкторія неможлива. Траєкторія – це шлях, яким світло від об'єкта спостереження потрапляє до стіни. Зверни увагу на те, що об'єкт на стіні знаходиться в перевернутому положенні. Цікаві явища, пов'язані зі світлом, вивчає розділ фізики оптика. Згорни з аркушів паперу два циліндри різних діаметрів. Автор використовує для закріплення клей, а ти скористайся скотчем. Виріж з фольги круг, діаметр якого дорівнює діаметру більшого циліндра. За допомогою ручки або ножиць пробий усередині круга маленький отвір. Прикріпи круг фольги до основи циліндра скотчем. Тепер виріж з пергаментного паперу круг, діаметр якого дорівнює діаметру меншого циліндра. Прикріпи цей круг до основи меншого циліндра. Циліндри готові. Устав їх один в один. Камеру обскуру виготовлено.
Цікаве відео, не, не про що. Ну, добре. Тобто, в результаті цього відео ми повинні були зрозуміти, що е, якщо в нас є ось таке уявне зображення, і воно проходить, ми проводимо прямі лінії від е, початку та кінця нашої, ось так воно побудується на нашому аркуші. І зображення буде яке? Воно буде
Дзеркальне.
перевернуте, так? Тобто, ну, мені не вдасться так гарно намалювати, але щоб ви зрозуміли, що воно буде ось так мати вигляд. Але воно буде менше, ніж у мене тут зараз намальовано. Тобто, ось, якщо ви зможете, як за відео попереднім, сконструювати таку камеру обскура, ви на власні очі побачите ці, ви на власні очі побачите, що дійсно це так і є, що всі тіла через отвір відображаються перевернуто. Також, якщо ви уважно дивилися попередній урок, ви зрозумієте, що наші очі це, це також е, такі невеличкі е, отвіри, і е, зображення на нашу сітчатку ока потрапляються також перевернуті. Тобто ми, ми весь всесвіт бачимо перевернутим, а тільки мозок його обробляє цю інформацію і знов нам її перегортає. Ось такі цікаві е, інформацію ви дізналися сьогодні. Домашнє завдання – виконати Д З до уроку номер два. А також наголошую, що від попередній урок в нових знаннях від е, шостого, зараз я зупиню.